Доброго всім дня. Сьогодні у нас вже 11 березня, вітер. Так що вибачайте, якщо буде задувати, погано чутно. Сіємо люцерну. Сіємо сівалка Елворті Кіровоградська, 3,6 захват, трактор Ловол 1054. Агрегат у нас працює. Попередник озима пшениця. Літом було запахане, ціле літо не було опадів, поле стояло до осені, ні одної бур'янини. Та й практично за зиму нічого не виросло. Такий має вигляд. Весною було боронування, вирівнювання почви і передпосівна культивація. І сіємо сьогодні. Вчора я культивував, сьогодні сіємо. Участок тут 3 гектара. Тут вже засіяний 2,5 чи 2,2, там не пам'ятаю, щось таке, треба перевірити, воно клином. Точно не скажу вам. Це поле все клином. Ну, насіваємо люцерну, так як сіно, насіння, як говориться, щось можна та й взяти. Дай Бог опадів. Що на пшениці ціни нема, на люцерну хоча б трохи ціна є. Сію я приблизно десь до 15 кг на гектар, точно ще не скажу. Люцерна моя насіння. В прошлому році я показував, як я його збирав, магнітив, тому своє насіння вже сію. Глибину виставили саму мінімальну, яка є. Брали, щоб пружини не давили на почву. Все повиміляли. Тому вона отут навіть за колесами буває зверху видно. Ну її ви не побачите через камеру, тому я і не буду смисла показувати. Ну, сантиметр, півтора, пів сантиметра є. Дуже мелко я її садю, сію. Для того, щоб пройдуть мінімальні опади і дай Бог буде якийсь толк, щоб вона раніше бур'яна вискочила, бо сію її чистим сівом, без нічого. Побачимо, як буде. Бо в тому році я сіяв, якось сівалка була і вроді би виміряна, але вроді було сильне давлення пружин і вона була глибоковата. Дуже довго вона вилазила. Там є у мене. Вона вилізла все, але пройшло десь тижня три. Я ждав нормальних сходів.
Сьогодні у нас вже десь плюс 10. Були приморозки кожен день по мінус 3, мінус 4. Це вже показують вроді би як трошки похолодання, там плюс 6, але ночі плюс 3 і опади передають. Тому надіємося, що міліметрів 10, якщо пройде, все буде добре, то якраз може і попаду, як говориться, угадаю. А там побачимо, як воно буде, все залежить, як говориться, від погоди. Ну і ми тут, само собою, коректуємо посів. Дивимося за висівом, дивимося за глибиною. Тому отак працюємо. Сівалка брата, агрегат весь. Неї вже ми сіяли, тільки постійно настраюємо. Вітер вам погано чутно, я розвернувся до трактора, але може якось буду затуляти. Десь глибше, десь швидше. Культивація вона без катка. Культивація без катка, борони, тому, як говориться, по-різному. Ну, приблизно 1,5 сантиметра, ну, я рився, то глибина геть мінімальна. Як говориться, для люцерки це взагалі. Кинь її зверху, граблями загреби, та й вона виросте. Будемо надіятися на це. Стоїть на тракторі автопілот цей рік. Поставили. Усі по автопілоті. Трактористи, синов'я мої допомагають брату, махають привіт всім. Ну, от таке невеличке відео по люцерні. Вибачайте, якщо вітер погано чутно, тому вибачте. Погода така, вітерець подуває, такий прохладний вітер. Сонце вроді і не сильно цей, але вітер холодненький. Метрів 8, мабуть, 7 є. Тому отак. Тепер будемо, як говориться, спостерігати далі за нашим посівом. Якщо вам буде цікаво, пишіть щось. Я, як говориться, вже по люцерці трошки є в мене опит. Вже я її, це, як говориться, третій раз сію.
І постійно, да, сіяв я і пізніше, ближче до квітня, але тоді, по-моєму, було і прохолодніше. Зараз так вроді тепло раніше прийшло і почва, як говориться, сама більш вже похожа на те, що можна сіяти. А там побачимо. Ну, я думаю, що все буде добре. Головне, щоб потім, я думаю, морозів вже до мінус 10 ж не буде, щоб вимерзло. А там не знаю, як воно. Зараз глобальне потепління, що хоч може бути. Так, там ще люди підійшли, будуть сіяти. Моє насіння, як говориться, в мене взяв, купили, зараз тим трактором посіємо. Побачимо, як в них буде. Сівалку на моєму полі настроїли, все виставили, тому можна працювати далі. Так що таке відео. Всім дякую за те перегляди. Дай Бог всім крепкого здоров'я, нашим хлопцям там ЗСУ, самого міцного, самого найкращого, щоб все було в них добре. А кацапам геть з нашої землі. Слава Україні!